Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Таке цікаве сьогодні відео і робота. Це морозильна камера. Швидше працює як шокова заморозка на агрегаті Polair Standard. Моделечка S B триста тридцять один S F. Не... Т-д-д-д. А нічого не написано, ладно. На агрегаті Тихом, на компресорі Tecumseh, так, двадцять п'ять шістнадцять Z, здоровенна машина. Він, до речі, повністю справний, повністю качаючий. Ми його зняли, знімаємо вірніше, бо він вже як відкрита книга, він можна перелистувати сторінки. Заливало дико, і за цього таке сталося. При цьому повністю, повторюсь, працює, трьохфазний. Далі, отак всередині камери. Щоб ви прям побачили, що воно все працююче. Ось ми його прям тільки що зняли, зевакуювали газ. Все як має бути. Такий здоровенний внутрішній блок на швидкісному E B M. І за п'ятнадцять-двадцять хвилин з плюс п'ятнадцять в об'ємі вона робить мінус вісімнадцять разом з продуктом. Продукт дуже швидко замерзає. Ось пара йде. <laughs> Круто. Зараз тут мінус дванадцять. Далі ставимо ми, ставимо ми новесенький F H двадцять п'ять одинадцять Z X G один A Tecumseh. Ось така коробочка. І паралельно, щоб допрацювати це все, будемо монтувати е, докіп, докіпач рідини, не відділювач, вірніше, рідини, щоб його не заливало, щоб це все працювало справно. Далі буде. Фази в порядку. Перевіряємо режим з підключенням. Новий компресор стоїть. Відсіювач рідини стоїть. Заправлено. Зараз запускаємо.